Привіт, малята! Мене звати Оленка. Мені подарували рибку, але їй в банці тісно. А де живуть рибки? Звісно ж, рибки живуть в акваріумі. Давайте облаштуємо акваріум моїй рибці. Щоб зробити для рибки комфортні умови, мені потрібен акваріум та оснащення для нього. Нам потрібен ґрунт, пісок або каміння для того, щоб у акваріумі добре росли рослини, гумовий шланг для очищення акваріума, вода обов'язково відстояна та кімнатної температури, термометр для того, щоб контролювати температуру в акваріумі, та сачок, щоб виловити та пересадити рибок в акваріум. Ну що ж, розпочнемо. Спочатку ми облаштуємо дно акваріуму. На дно насиплемо пісок і покладемо каміння. Тепер ми оберемо рослини для акваріуму. В акваріуму бувають живі та штучні рослини. Їх коріння слід занурити в ґрунт. А ця рослина називається валіснея. Ми її посадимо ближче до задньої стінки акваріума. Коріння заглибимо в ґрунт та прикидаємо камінням. Тепер пора наливати воду. Вода повинна бути обов'язково відстояна та кімнатної температури. Наливаємо так, щоб вода не розмила пісок. Потім накриваємо спеціальною кришкою. Це потрібно для того, щоб до акваріуму не потрапляв пил та не випаровувалася вода. А лампа потрібна для того, щоб підігрівати воду, щоб рибкам не було холодно. Вода повинна відстоятись, пісок осісти, рослини прижитися, і тільки після цього ми впускаємо рибку. Так як ми облаштували місце для нашої рибки, давайте розглянемо будову її тіла. У рибки є голова, тулуб та хвіст. На голові очі, рот та зябра, за допомогою яких рибка дихає. Друзі, дякую, що допомогли облаштувати акваріум для моєї рибки.